Хто б міг таке подумати?
Олеся Коробка стоїть на шляху, що веде із селища Лосинівка до села Рівчак-Степанівка. Тут майорить український стяг, поруч понівечений асфальт. Жінка розповідає, дванадцятого березня дві тисячі двадцять другого року близько сьомої ранку на цьому місці росіяни із БТРа розстріляли та спалили авто, в якому був її чоловік Леонід Коробка.
Ну, дорога, дивіться, закручена, він їхав звідти на роботу, а так, там звідти їхали. Зараз дерева, так, а то ж весна рання, березень місяць, все пусте.
Тут ми чуємо вибухи такі бух-бух-бух. Не хочеться повірити, що це наш.
Керівник агрофірми «Агронадія» Михайло Василенко розповідає, Леонід із дві тисячі восьмого року працював ветлікарем, за сумісництвом був зоотехніком, завідувачем ферми.
Як своїх.
На роботу зазвичай їздив на власному авто, це в десяти кілометрах від його дому.
Чимось ця машина здалася їм страшною, я не знаю. У нас був білий Рено, ну, мабуть, то такий був день, що вже в сім годин йшла колона, навіть раніше. Він декілька днів, мабуть, три дні побув вдома, коли вони оживилися, а потім все одно я на роботу. Я на роботу, і так він швидко збирався той день. Так все сталося.
І він був впевнений, що вони завжди йшли з тої сторони. А в цей день, коли він погиб, вони йшли в обратну сторону. В обратну. Він цього навіть не предвидів. Коли вони йшли отсюда, зв'язка немає. Нема зв'язка. Ми вже дзвонимо, я вже бачу, що вони по селу гуркотять. Він трубки не бере.
З моменту повномасштабного вторгнення Леонід Коробка їздив на ферму двічі на день, зранку та ввечері. Для цього моніторив рух російської техніки у місцевих чатах, зідзвонювався з сусідами. В той час агрофірма забезпечувала харчуванням військових Зе Ес У та цивільних, які опинилися відрізаними від неокупованих територій. Для цього запустили млин та різали свиней на м'ясо та тушонку.
Коли танки їздили, просимо, побудь вдома. Він оцей день залишиться, на другий день вже прилетів. Він переживав, що щось там не так, без мене, без його. Треба працювати.
Тварини, мабуть, це були його якби опорою, підтримкою. Він її дуже любив. Кожного дня, щоб не поїхати на роботу, він не міг. Він тут дуже хвилювався, дуже переживав, як, як він не вийде на роботу. Ну так, катався кожен день. Привіз з роботи і такий маленьким винянчив сам. Він дуже любив тварин.
На стіні у будинку останнє прижиттєве фото Леоніда Коробки. На ньому із ягням, яке приніс із роботи.
двадцять третього числа зі шафи випав чорний платок. Звичайний похоронний чорний платок.
Ну, я це співставила з тим пізніше вже, що це почалася війна. А як виявилося, чорний платок був для мене.
Танки їздять, воєнні кругом забрати не можна. А ми дзвоню в сільську раду, Лосиновку, то ямку копає, ми труну робимо, забираємо крадькома і веземо додому. Привозимо там, може, в одинадцять, може, пізніше. Дитина одна, друга і жінка вийшла. І ми з подарком.
Чоловіка поховали по обіді того ж дня. В останню путь його проводжали до десятка людей – рідні, колеги, сусіди. Ексгумацію тіла провели влітку.
дванадцять годин ми вже заховали, без ніяких експертиз, без ніяких досліджень, без оглядів лікарів, без поліції, без нікого. Не можна було нікого не чекати, тому що, ну, каталися, обстрілювали десь там на окраїні села.
Без батька залишилося два сини – дванадцяти та дев'ятнадцяти років. Петро Коробка, батько Леоніда, так і не оговтався від горя, помер невдовзі після сина.
Це всього альбом.
Разом із господарем не стало і господарства, яке тримали.
Все стало з ніг на голову. Так от. Тому зараз все відбувається по-іншому. З господарства в нас є тільки свині. Були корови, але вже було чотири корови, поки був чоловік. Я все попродала, немає вже корів.
Наразі за фактом вбивства Леоніда Коробки поліцією проводиться досудове розслідування у кримінальному провадженні за частиною другою статті чотириста тридцять восьмої Кримінального кодексу України «Порушення законів та звичаїв війни, поєднані із умисним вбивством». Це Суспільному підтвердили в обласній прокуратурі. двадцять восьмого липня цього року на фасаді приміщення товариства «Агронадія» Леоніду Коробці встановили меморіальну дошку. Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне, Новини, Чернігів.